Вітаю, друзі! Мене звати Шкітер Тарас, я телепродюсер та співзасновник громадянського руху «Свідомі». Усе своє свідоме життя я постійно чую від політиків одне, а на ділі бачу зовсім інше. Сьогодні, в час, коли країна наближається до виборів, на телебаченні, в газетах, в соціальних мережах, на вулицях, скрізь, скрізь ми бачимо обличчя кандидатів з різноманітними обіцянками. Ще у 19 столітті відомий німецький політик Отто фон Бісмарк казав: «Ніколи стільки не брешуть, як після полювання, під час війни та перед виборами». Сьогодні в Україні цей вислів ми відчуваємо на собі. На жаль, вибори ділять наше суспільство і ще на більш превеликий жаль наш рідний Луцьк на різні табори. Але всі ми є мешканцями одного міста. Адже Луцьк наш спільний дім. Нам тут жити, і сьогоднішні розбіжності в поглядах та прихильності до різних кандидатів не повинні розколювати нашу з вами єдність. Не раз віра українців у популістські лозунги та бажання обрати сильну руку ставала на заваді зробити обдуманий, зважений та свідомий вибір. Тому ми обрали президентів, які дбали більше про себе, ніж про державу. Саме тому громадянський рух «Свідомі» розпочинає інформаційну кампанію «Голосуй свідомо». Вона не несе в собі агітації за когось з кандидатів різноманітних. Я хочу, щоб кожен з нас об'єктивно оцінював тих кандидатів, за яких будуть голосувати. Щоб кожен з нас не довіряв рекламі. Адже вони не знімають рекламу для нас, вони знімають рекламу для себе. Я хочу, щоб кожен з нас прочитав програму, повірив в її реалістичність, дізнався про досвід цього кандидата і зробив обдуманий вибір. До дня виборів ми запропонуємо вам ряд інформаційних матеріалів, які допоможуть вам зробити свідомий вибір. Слідкуйте за нашими повідомленнями в засобах масової інформації та соціальних мережах. Відвідайте наш офіс чи інформаційні намети. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Вибори президента – це наша спільна відповідальність за майбутнє. І запам'ятайте одне: вибори проходять, люди лишаються. Будь собою та голосуй свідомо.